Ситуація з аварійністю на пасажирському автомобільному транспорті з року в рік залишається складною. Аналіз причин і умов скоєння дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв автобусів свідчить про недотримання ними та перевізниками вимог правил дорожнього руху і транспортного законодавства. З метою підвищення рівня безпеки дорожнього руху на пасажирському автомобільному транспорті та профілактики дорожньо-транспортних пригод і зміцнення дисципліни серед водіїв автобусів щороку в Україні проводиться комплекс профілактичних заходів за участю інспекторів дорожньої автомобільної інспекції на пасажирському транспорті. Так, нещодавно працівники ДАІ в Красноградському районі провели низку перевірок тих транспортних засобів, котрі були задіяні на регулярних пасажирських перевезеннях у районі.
В даний час на території України проводиться операція «Перевізник 2013», операція «Автобус». В рамках цієї операції проводяться заходи щодо профілактики та недопущення водіями, які перевозять пасажирів, правил дорожнього руху. Також проводиться перевірка технічного стану транспортних засобів, які надають послуги з перевезення пасажирів. В Красноградському районі нашим підрозділом відділення ДАІ були перевірені перевізники, які надають послуги по перевезенню пасажирів. Виявлені недоліки вище вказаними перевізниками, зафіксовані та складені адміністративні протоколи. Також в рамках цієї операції створені спільні мобільні групи, які займаються профілактикою щодо недопущень порушень водіями автобусів, які надають послуги з перевезення пасажирів. І вони будуть діяти постійно на території України. Хотілося б звернутися до всіх перевізників, які надають послуги з перевезення пасажирів, а також до водіїв, щоб вони не порушували правила дорожнього руху і свій автопарк утримували в належному технічному стані.